Ми ж з вами рухаємося далі. Ми пам'ятаємо, є час передвстановлення, час утримання. У нас є два тактових сигнали. Переходимо до вже більш складної ситуації. Давайте порахуємо час. Ми вважаємо, що у нас в нашій системі є одне джерело тактового сигналу якесь, і від цього джерела тактового сигналу до кожного з регістрів іде своя лінія. Ось лінія для сигналу С Л К один, ось з цієї точки лінія для сигналу С Л К два. І час, який необхідний для того, щоб сигнал пройшов від джерела до входу в регістр, до тактового входу, буде різним. Для цього ось регістра буде Т Ц Л К один, відповідно для цього буде Т Ц Л К два. Таким чином, від моменту появи вхідного тактового сигналу до моменту приходу цього сигналу на вхід регістра пройде час, який називати ми будемо Т Ц Л К один. Це час затримки сигнала на лініях розповсюдження сигналу, тобто на е, проводах фактично, якщо так грубо казати. Це можуть бути більш складні ситуації, якщо ми говоримо про те, що знаходиться всередині мікросхеми ПЛІС або будь-якої цифрової мікросхеми. Це може бути просто лінія на друкованій платі. Ми вважаємо, що у нас в мікросхемі є одна точка, з якої розходяться всі тактові сигнали. І від цієї точки ми рахуємо час. З'явився передній фронт на, в точці С Л К один, наприклад, на вході мікросхеми, і від цього моменту ми рахуємо час до того, поки він прийде на е, вхід регістра. Окрім того, коли сигнал даних заходить в регістр, ми вважаємо, що до моменту приходу тактового сигналу у нас вже є валідні дані в нашому регістрі на вході D. З моменту надходження тактового сигналу до появи даних на виході, на виході Q, це я називаю R G один крапка Q, ось цей сигнал, він знаходиться ось тут. Так от, з моменту надходження тактового сигналу до моменту появи даних на виході так само проходить якийсь час. Треба запам'ятати, що час, який витрачає сигнал на проходження крізь мікросхему, в залежності від входу керування може бути різним. Наприклад, час для е, тактового сигналу буде, там, наприклад, вісім наносекунд, а для сигналу скидання може бути шість наносекунд. Тобто час від моменту надходження якогось сигналу керування до зміни даних на виході може бути різним для різних входів керування. Що дуже важливо, Ми зараз говоримо лише про перемикання між нулем і одиницею. І все. Тобто або нуль, або одиниця на виході. Якщо ж ми будемо говорити про перемикання в третій стан, то в цьому випадку час перемикання між нулем, наприклад, і Z станом, і одиницею, і Z станом, і назад з Z стану в нуль і одиницю буде більшим, ніж перемикання між нулем і одиницею. Тому що це час, який необхідний для того, щоб закрити вихідні буферні елементи. Тому запам'ятаємо, ми зараз говоримо виключно про перемикання між нулем і одиницею. У нас приходить вхідний тактовий сигнал C L K один. Цей тактовий сигнал записує дані на вихід і через е, час е, clock to output від тактового сигналу до виходу T C O на е, цей час затримується сигнал і потім дані з'являються на виході першого регістру. Після цього дані потрапляють в комбінаційну схему, там щось відбувається, і затримка між появою даних на ось цьому вході і появою даних на виході комбінаційної схеми або ж на вході даних другого регістру, це ми будемо називати T-data. Таким чином, з моменту потрапляння переднього фронту на вхід системи до моменту появи е, коректних даних на вході регістра номер два пройде час, е, який буде називатися Data Arrival час, час надходження даних. Він буде складати собою суму затримка на тактовому сигналі, плюс затримка всередині регістру, плюс затримка в комбінаційній схемі. Ось сума цих трьох сигналів призведе до якогось часу, який а, вже говорить про те, що через ось цей час, Data Arrival Time, а, у нас на вході даних регістру номер два будуть коректні, валідні дані. Ми знаємо вже час надходження даних на вхід, але ми пам'ятаємо, що у нас від е, джерела тактового сигналу до входу в цей регістр проходить якийсь час. Дивимось тепер на це. Між появою тактового сигналу на вході C L K in і появою тактового сигналу на вході регістру номер два проходить якийсь час. І цей час ми будемо називати T C L K два. Тобто ми знаємо, що сигналу потрібен час на проходження всередині мікросхеми по платі і надходження його на вхід регістру номер два. Ми його якимось чином виміряли, окей, ми знаємо цей час.
Нагадаю, що це все вимірюється відносно переднього фронту C L K in. Рухаємося далі. У нас вже є поміряний час всередині ось цієї схеми всієї. Це е, регістр один, комбінаційна схема. Ми поміряли час на е, вхід регістру номер два. Наступний крок. Давайте згадаємо про те, що існує час перед встановленням. Час перед встановлення, нагадаю, що це час перед надходженням тактового сигналу, коли наш е, сигнал даних повинен бути вже коректним. Тож, дивимось, у нас є тактовий сигнал C L K два, ми говоримо про другий регістр. У нас є передній фронт цього тактового сигналу C L K два, і у нас є час перед встановлення, тобто час, е, який е, рухається якби назад. Тобто спочатку ми повинні встановити валідні дані на вході е, регістру номер два, а потім ми повинні встановити передній фронт тактового сигналу. Таким чином, ось цей Data Required Time, необхідний час для встановлення коректних даних, саме setup, повинен вимірюватись відносно переднього фронту е, вхідного сигналу тактового C L K in. Це буде T C L K два мінус T setup. Ми говоримо про регістр два. T C L K два мінус T setup. Таким чином, ми вже бачимо час, який нам необхідний для того, щоб встановити дані на ось цьому вході. Але ми пам'ятаємо, що окрім сигналу е, передвстановлення є ще параметр і утримання hold. Таким чином, його треба е, додати, його треба якимось чином утримати сигнал після надходження переднього фронту на вхід C L K два. А це значить, у нас є затримка від вхідного тактового сигналу C L K in, затримка для формування сигналу C L K два, і потім треба якийсь час утримати сигнал даних. Тобто T C L K два плюс T-hold. Ось у нас є вже всі е, обмеження, всі цифри, які нам необхідні для того, щоб ми могли зробити вже якісь е, розрахунки для нашого сигналу. Зараз ми підійшли до одних, одного з двох термінів, які нам сьогодні необхідні. Це Setup Slack.
І знову ж таки, нема одного слова в українській мові, яке буде перекладати слово slack. Я не знаю. Це фактично setup slack – це запас часу, який у нас є для параметру setup time. Тобто це е, запас часу, і якщо він у нас з знаком плюс, тобто якщо в результаті наших розрахунків setup slack буде позитивним, це добре. Якщо він буде негативним, він буде в TimeQuest показаний червоним, це погано, це говорить про те, що наші затримки всередині схеми, що е, наша схема не встигає. Через великі затримки всередині схеми. Треба або зменшувати тактову частоту, або змінювати схему. Яким чином ми про це будемо говорити ще. Тобто ми зараз ось підходимо до того моменту, як розрахувати ось цей е, setup slack. Тобто запас часу, за якого, тобто при, при наявності якого будуть виконуватись вимоги відповідно до часу передвстановлення setup time. Давайте ще раз а, пройдемось по схемі, щоб ви розуміли, звідки взялася ось ця формула. Так, у нас існує вхідний тактовий сигнал C L K in. Ми абсолютно все робимо відносно вхідного тактового сигналу C L K in. Тепер цей сигнал приходить на вхід D-тригера номер один, з'являється на виході дані, дані через комбінаційну схему прийшли на вхід D два. Паралельно з цим цей самий сигнал C L K in надійшов на вхід тактового, на тактовий вхід другого регістру. І відносно ось цієї точки тактового входу другого регістру нам треба ще повернутися трошки назад і визначити час передвстановлення. Давайте на це дивитися. Прийшов передній фронт сигналу C L K один. Через якийсь час з'являється сигнал C L K, C L, прийшов передній фронт сигналу C L K in, потім з'являється сигнал C L K один через час T C L K один, потім відносно ось цього переднього фронту Через деякий час на виході першого регістру з'являються валідні дані, які проходять через комбінаційну схему, і через час T data вони з'являються на о, вході даних регістру номер два. Таким чином, ми маємо з вами о, вже більш-менш коректно працюючий шматочок нашого рівняння. І ось цей Data Arrival Time, ось він. Data Arrival Time. Далі ми дивимось, ось тут прийшли дані. Тепер дивимося, що відносно вхідного тактового сигналу C L K in, вхідний сигнал другого регістру буде зсунутий на якийсь час, і віднявши від нього T-setup, ми отримаємо е, Setup Required Time. Ось, ось цей момент. І відповідна різниця між цією точкою, зараз я її намалюю, між оцією точкою і синеньким намалюю, і ось цією точкою, це є той та, час, який ми шукаємо. Це є е, Setup Slack, час, е, запас часу для сигналу перестановлення. Якщо червона точка знаходиться зліва від синьої, або ж вони знаходяться в одній точці, тобто вони співпадають, це все окей. Тобто схема наша працює нормально. І наш е, setup Slack має значення позитивне або нульове. Краще, щоб трошки позитивне. Якщо ж наша синя точка знаходиться лівіше, ніж червона, тобто спочатку ми встан-, маємо е, лівий е, край е, вікна метастабільності, а потім надходить наш сигнал, тобто сигнал потрапляє у вікно метастабільності, то наш setup slack є від'ємним, і ми не виконуємо вимоги по часовим параметрам. Це трошки зараз звучить м, дещо занудно і е, заплутано, але е, треба зрозуміти е, просту ідею. Спочатку ми встановили час, е, дані, вибачте, спочатку ми встановили дані, а потім після цих даних ми починаємо запис. Запис починається в момент ось цей синьої крапки, коли у нас е, виконується е, час по е, Setup Required Time. І, відповідно, загальна формула буде у нас ось такою. Звертаю вашу увагу, що тут з'являється clock period. Clock period, тобто період тактової частоти, він з'являється тут не дарма, тому що зрозуміло, що з моменту надходження переднього фронту на вхід першого регістру ми дані будемо зчитувати вже по наступному передньому фронту. Тобто з моменту надходження переднього фронту в наш регістр до моменту надходження даних на вхід регістру номер два повинен пройти один період. І, відповідно, ми завжди ось цей період тут враховуємо. Сигнал hold, знову ж таки, ми маємо з вами надходження тактового сигналу на вхід системи, затримку для першого тактового сигналу для регістру один, T C L K один, затримку для другого тактового сигналу T C L K два, час, який витрачається на проходження через регістр, з'являються валідні дані на виході, потім час, який витрачається на надходження даних через комбінаційну схему. Ось момент надходження переднього фронту сигналу C L K два. Ось момент, коли закінчується час hold time. Відповідно, якщо протягом ось цього синього проміжку сигнал не змінюється, то все окей. І відповідно різниця між ось цим ось часом і е, часом, коли у мене будуть змінюватись якісь дані, це hold slack. Е, власне, е, він зазвичай буде встановлюватися нормально, якщо у мене витримуються вимоги по е, тактовій частоті, і у мене просто не з'являться на виході наступні дані.